You say it best when you say nothing at all. Ага. <laughs> Очевидно, мій характер, я дуже інтроверт, очевидно. Ні.
Коли святкуєте іменини?
А не святкую, очевидно. То є середнє ім'я Йосиф. І тоді, може, як тато, ми святкуємо разом у березні, але, очевидно, тісно треба сказати, що я ніколи не святкував іменини.
До якої ікони Богородиці маєте найбільшу пошану?
Або до Матері Божої Неустанної помочі, або до Гвадалупської. Бо для мене це є дуже інтересно. Коли я зростав, я студентом був в середній школі, то є малій семінарії. І я чуть жорстокий, бачите? І вони дозволяли мені бути президентом 10 класи. Тяжко для мене бути, очевидно. Я що, 15 років мав, не вдома. Що, треба говорити? А тоді до Матері Божої говорив. Я сидів в церкві, де є нормально для мене, і перед зі мною то я був іконою Матері Божої Неустанної помочі. А я говорив до неї, що сталося сьогодні зі мною? І як я почуваюся, і як сварився, і як злосний. Але дякую, що ви слухали на мене. Тоді я говорив щодня, так, близько, так до мами, так до приятелями, що ж таке. Нарешті, через <laughs> 2 роки щось таке, нарешті я сказав, ну, Матері Божої, що то багато зробили для мене, слухали мене щодня, коли я бідкався, або турбувалися вас. Що я маю зробити для вас? А вона, о, нарешті, я хотів би знати, коли ви питали мене. <laughs> Я маю план для вас, бо це є від Святого Духа. Хоче стати редемптористом або священником навіть. І то є чому це є найліпші ікони. І пізніше, у 2009 році, щось таке, я був на з'їзд лицарі Колумбії. Ми мали то є конгрес для Матері Божої Гвадалупської. І всі то є експерти по всьому світі. І найліпше то є монсеньор Едуардо Чавес. І він багато говорив до мене, так далі.
І більше того, рік пізніше він через Саскатун, де я жив, і відвідав нас, і щоб менше коштує, він перебував у мене за 3 дні. Та й найліпший експерт на Матері Божої Гвадалупської в світі у мене. Вау! Вау! Багато поговорив, багато-багато. А нарешті він питав мене, ну, а коли другий раз ви будете в Мексику? В Мексиці, та, я не знаю, може на пляж, другий то є зимі. Ні. Ви будете у мене у Мексику, Ciudad de México, dice en español. В місті де Мексико, і ми будемо навчитися більше про неї. І за тиждень до музеї, до церкви, до різних то є уряді, будівники, щоб я розумів, то є чверть, що ж таке людини, церкви, індіани, то є ацтеки, і як вони розбиралися, щоб знищили один одного. Це є страшне зустріч, і нарешті вона виявилася на тільму. То є чому дві чи ікони, чи щось таке, то є Матері Божої Неустанної Помочі і Гвадалупської.
Якою є різниця між канадською і українською молоддю?
І. Але то одна церква, одне тіло. Бо Ісус є одне тіло, де-небудь. Як в українському, як в німеччиному, як в британському, в Канаді, в Америці, Штати. Де-небудь це є одне тіло. <clears throat> І, очевидно, як ми стараємося поширити Його любов, то любов Отця Небесного де-небудь, кому-небудь. Це є фундамент є саме. То є саме. Тоді, очевидно, то є культуральні розмови, то є різниці, очевидно, але передусім то є само Ісуса.
Який тренд молоді може задати церква?
То будьте учнями-місіонерами. Вони просять нас, що ми знайдете власну гідність в Богові.
Як пояснити молоді, навіщо їй церква?
Дві речі. Багато думають про Іди до церкви. І деякі то є взрослих до мене, ну чому діти не маємо? Чому ти молодих не до церкви? Ну, старайте, привітайте. А я сказав їм, це не є важніше, що найважніше. Очевидно, дуже важне піти до церкви, сповідатися, брати, то є причаститися і так далі. Це є, очевидно, дуже-дуже важне. Я не проти, очевидно. Слухайте. Але перше за все, перший крок, ви мусите розуміти їх проблеми, їх рани, про що вони журяться. І говорити них, і знаєте, що це є біль для них. Перше за все, ми так само думаю, що ми мусимо слухати, говорити, пояснити, бути терпеливими з молодими сьогодні. І не просто до церкви. Якби ви пояснили, що це є Бог, що це є дуже важне, що це є життя, що це є вірити в Бога, що це є молитва, так далі, скільки разів. І щоб ви сказали їм з авторитетом, чому я до церкви? Чому я не голодний більше, коли я до церкви і знайшов Богу? Тоді не бікайте на мене, де є молодих, де є молодих. Аж доколи ви знаєте найменше три біль чи рани вони мають. І як церква із це є, або спілкування з Ісусом, іншими людьми в церкві, як це є відповідь, до чого вони шукають.
Молодь має ініціювати чи відгукуватись на ініціативи церкви.
Обидві. <laughs> То коротка відповідь.
Що очікує церква від своєї молоді?
Як святіший отець святий Іван Павло II розказав в 1999 році, то є лист Apostolic Exhortation, називається Ecclesia in America. Зустріч. Я не знаю, чи є досить сильне слово. Encounter. Not just meeting, but encounter. Зустрінеться з Ісусом. Від того є метаноя, conversion, communion, Спілкування чи сопричастю і солідарності. Це є дуже важне. Якби зустріли Ісусом і зразом стали тілом Христовим. Це я хочу найглибше від молодих. Для них я хочу.
Що допомагає зберігати молодіжний драйв?
Щодня я слухаю до нього за годину, за 2 години. Особисто зустрічаю з Богом. Я прочитав раз той памфлет від отця Брайан Колодейчика. І він сказав мені, що то Матері Божій, не то є Мати Тереза, деякі разів роздумання проговорив то до інших, до членів, і, окей, до отці, до сестер. І той отець Йосиф розписав той роздумання. Я стукаю. Я стукаю. Я прочитав. Мені треба більше і більше і більше. І я підписав і на голос, так, і прочитав. І навіть по-українському. І то, чому цього року я 4 рази відвідав в країні, щоб люди побачили і чули цього слів від неї. Незалежно на того, що ви зробили, не зробили, я прагну вас. Я хотів би, щоб ви прагнули мене. Не журіться, якби ви пали відразу до мене гріш і розказати гріхів, і дати мені радість бути вашим Спасителем.
Любите колядувати самі чи коли колядують вам?
Я люблю колядувати. Знаєте, <laughs> як дитинством, як коли я обслуговував біля трапези, і як священником, і скільки років, я не знаю, я завжди поїхав колядувати. А нарешті <laughs> став владиком, і вони до мене. <laughs> А та й дуже люблю. Мені здається, що є варто, що я вдома, що вони <laughs> колядувати до владики. Я люблю.
Можете заспівати для глядачів?
When you close your eyes, see What comes to your mind when I say family? Maybe joy or a painful memory when you close your eyes to see the joy of loving. Let it set you free, so the joy of mercy will be yours when you show mercy. And when you're moved to take a stand for the dignity of woman, child, and man, you'll profess what you may not understand when you're moved to take a stand. And when you taste the mystery of how family is really Trinity, you profess that your own humility when you taste the mystery, the joy of loving. Let it set you free, so the joy of mercy will be yours when you show mercy. And when you silently proclaim that obedience and praising God are the same, live for Him in your heart, repeat His name when you silently proclaim.
Oh, your actions speak much louder than the words that you might say. He is family, the same as you and me. Go tell everyone, especially the baby on your knee. When you close your eyes to see.